Більше я розбираюся в цьому питанні, тим складнішим і багатошаровішим він стає. І сказати, що є можливість зробити якесь чудо, то ні. Я спробую коротко, щоб не займати час, але структурно. А що таке економічне диво країн, там їх 23, які вдалося вирватися вперед за 30 років? Це приріст щороку ВВП, бажано в двозначних цифрах кожного року. І це означає, що наше диво може статися за 20 плюс років. Що для цього потрібно нам? Для цього нам чіткий план потрібен держави, який буде виконуватися незалежно від виборів, що будуть змінюватися, але послідовно це можливо при макроекономічній стабільності. Що таке макроекономічна стабільність? Те, як Денис Анатолійович сказав, це стабільний курс валюти, стабільний баланс експорту і імпорту, гроші в країні. І в такому випадку ми можемо щось довгостроково реалізовувати, бізнес першочергово, інвестувати, отримувати прибутки, платити податки. Що потрібно для цього? Це безпека, що в нас не висять над головою військові ризики, що в нас будуть напади, щось знищено і таке інше. Друге, це інвестиції в людей. Для того, щоб це не реалізувалося, нам треба, щоб хтось це зробив. Нам потрібна політика по поверненню наших людей з-за кордону, агресивна політика по залученню фахівців, першочергово інженерів. Нам потрібна програма по інвестиції в людей на рівні шкіл, садків, спорту, для того, щоб у людей формувалося бажання працювати в Україні. Насправді війна нам в цьому допомогла. Багато хто виїхав, і вони там нещасливі, тому що там в лікарню ти записуєшся на 4 місяці, ти там нікому не потрібен, ніхто тебе не розуміє, розуміється, це лише питання грошей. Всі планують свої гроші на 10 років вперед, кожне євро. Ми так не звикли жити. Ми ж звикли жити, звикли з емоціями для того, щоб це відбувалося. Для того, щоб інвестувати в людей, треба гроші. Якщо на власних грошах, ми можемо це робити 100 років, в кращому випадку. Якщо в нас інвестують партнери, а це дуже можливо після перемоги, як план Маршалла, ми можемо це реалізувати. Але щоб це реалізувати, у нас не має бути корупції, у нас має бути сприятливі умови для бізнесу, у нас мають бути всі інструменти на місцях для того, щоб громади могли конкурувати за інвестора, і лише в тільки конкуренції вони прийдуть. І далі саме основне, як я думав раніше найпростіше, воно найскладніше. На чому заробляти?
У нас аграрна країна, але аграрії – це 4% приблизно ВВП, яке в структурі ВВП, яке неможливо. Ну, Нова Зеландія, мені там здається, біля 7%, я просто не пам'ятаю. Виробництво, тобто додаткова вартість, переробка, важка промисловість, промисловість виробництва з високою доданою вартістю, високотехнологічна, винаходи. Ось це все може давати зростання країні. На ось це все має бути націлена держава як на розвиток. На жаль, на щастя, в нас буде велика питома вага в Defense Tech. Тому що Україна має передові позиції зараз через випробування на полі бою, через розуми, які вкладаються в все. Для того, щоб вони працювали на Україну, держава, як я вважаю, <clears throat> має викуповувати права, франшизи чи патенти в наших фахівців, щоб це не зробили іноземні компанії, щоб ці всі гроші не поїхали туди. Для цього ми повинні створити умови, щоб всі компанії наші, які зараз воюють і постачають зброю на фронт, всупереч умовам, які існують там, не знаю чому, вони мають залишитися тут і отримати умови кращі, ніж їм запропонують інші держави. Зараз це все відбувається. Європа збільшила свій оборонний фонд там, до 800 мільярдів, я не пам'ятаю. 150 мільярдів. І всі ці скаути тут і хочуть дешево купити наші ідеї. Це те, що має працювати на економіку країни, і ми маємо створити послідовності. Тому немає такого, що ми візьмемо цей кущ і будемо займатися виплатами ВПО. Воно окремо ні до чого не приведе. Але в системі, коли є конкретна задача для того, щоб ці ВПО отримали житло, отримали роботу і мали впевненість, це безумовно приведе к результату. Тому це дуже складно, в принципі. Я намагався дуже просто сказати, без там відхилень вліво-вправо. Але я вважаю, лише системна робота приведе нашу Україну обов'язково к результату, і я буду над цим працювати разом з нашими колегами із асоціації. Дякую.
Почали. Дякуємо, пане Віталію.
Вітаю всіх.
Ми тут з колегами трошки вже домовилися, що спочатку буде ваша коротка вступна промова по цьому форуму, і вже пізніше будемо питання.
Все?
Колеги, коли будете ставити запитання, будь ласка, представляйтеся, до кого звертаєтеся.
Все, починаємо.
Ігор Олександрович, вам слово.
Ну, перш за все, дякую за увагу до нашої асоціації. Сьогодні відбувся форум нашої асоціації, важливі панелі. І ті дискусії, ті панелі, які були, насправді дуже важливі, бо це життєзабезпечення наших міст та громад і прифронтових територій. Це перш за все безпекова ситуація, енергетична безпека і енергетична ситуація, яка сьогодні складається і по нашим містам, і громадам, і взагалі по державі, майбутня перспектива. Дуже важливо наше спілкування і обмінюватися досвідом, що ми можемо запропонувати один одному. Ну, наприклад, хочу сказати, що ми слухали всі виступ Вілкула, Юрія Вілкула, який сказав, що у них існує дуже така серйозна, потужна соціальна програма, якою він може ділитися і своїм досвідом для наших міст та громад. Будемо вивчати цей досвід. Щодо енергетики, щодо диференціації енергетики, як зберегти те, що побудовано вже, як зберегти когенерацію, як зробити так, щоб програма світла в дом не функціонувала тільки в Києві, а функціонувала і на прифронтових містах та громадах. Як забезпечити бізнес всім необхідним, включно і енергетикою. Як зробити так, щоб бізнес залишався? Як зробити так, щоб підприємства і підприємці залишалися? Майбутня відбудова, податки. Це дуже важливе питання, яке ми сьогодні ставили, десь знаходили відповідь, відверто кажучи, десь не знаходили відповіді, але головне, що ми ставили це питання і маємо надію на те, що ми будемо спільно вирішувати це питання.
По-перше, хочу запитати вас, чи слідкуєте ви зараз за мирними переговорами і як ви думаєте, за яких умов Україна може погодитися на мир?
Я не слідкую, ну, вірніше, я слідкую, але в мене немає повної інформації, що відбувається. Я знаю те, що є достатньо суттєвий прогрес, що зараз вони, сторони, розмовляють. Якщо раніше це була видимість перемовин, то зараз це перемовини жорсткі, дипломатичні, на дуже високому рівні і дуже складні. Тому висновки я, навіть якби я знав, я би не сказав, але попри те, я бачу значний прогрес.
Також, якщо я не помиляюся, якщо я помиляюсь, виправте мене, будь ласка, що ви заявляли, що Україні вже варто і навіть поступитися територіями, аби зберегти наше населення, зберегти наших військових. Ви досі залишаєтесь такої думки?
Ви помиляєтесь, я такого не казав, тому я залишаюся тієї думки, яку я сказав. Тому я пропоную вам перечитати інтерв'ю, там чітко підряд йде позиція, яка в мене є.
Ну, за яких умов Україна має погодитись на мир? Збереження території або ще які?
Там не йшлося, в принципі, про перемовини і на мир. В тому виданні, в принципі, ми не обговорювали мир і видання. Ми обговорювали, як сприймають люди поточну ситуацію.
Зокрема, також хочу запитати вас щодо ситуації в Миколаєві. Як зараз у людей опалення, світло, вода?
Вода в нас повністю є, опалення в нас повністю є, світло в нас є по чергам, як у всій країні. На зараз 3,5-4,5 черги на добу. Без аварійних відключень ми захищаємося добре.
Це звучить прекрасно, бо ми з Києва і трошки у нас інша ситуація. Ще хочу запитати щодо ситуації з антидроновими сітками, тому що ми знаємо, що вони трошечки потерпіли через ці морози. Чи буде відновлення, чи які взагалі плани щодо цього?
Антидронові сітки в нас будуються далі, але не в тій частині, в якій ви маєте на увазі. Антидронові сітки упали на території Херсонської області, які ми не будували. І не розуміємо, що, плани, що будуть далі. Але всі заходи, які є в Миколаївській області, ми приймаємо, враховуючи відстань, на якою можуть нести небезпеку нашим громадянам. Окремо скажу, що система, яка працює «Купол» в Херсоні ефективно, ми плануємо впроваджувати на наших територіях на всяк випадок.
Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо взагалі бути членом Асоціації прифронтових міст та громад?
Тому що це майданчик, на якому ми збираємо всі проблеми всіх прифронтових територій, систематизуємо і подаємо на уряд для того, щоб вони реалізовувалися на державному рівні.
А скажіть, чи можете охарактеризувати зараз головні виклики Миколаєва саме, які можна вирішити завдяки цій асоціації або майбутнім подальшим кроком разом з цією асоціацією?
Це не є, немає чуда, що можна вирішити одним питанням. Це система, яку я намагаюся будувати, яка включає в себе безліч факторів, в тому числі, які я буду реалізовувати через Асоціацію прифронтових регіонів. Це починається не там, якось там треба багато грошей. Це починається навіть з освіти в молодших класах дітей, з прививання спорту і підвищення якості вчителів через їх зарплату. Там великий спектр системи, і один із інструментів для мене, для того, щоб південь був економічно і мав економічне зростання, це Асоціація прифронтових регіонів.
Дякуємо вам, будемо слідкувати за вашим виступом. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи слідкуєте зараз за мирними переговорами?
Ну, звісно, як і люба людина в Україні, ми слідкуємо за мирними переговорами, знаємо те, що засоби масової інформації, що вони тривають, що вчора були мирні перемовини, сьогодні вони тривають.
Вже ж.
Скажіть, будь ласка, які у вас були побажання щодо миру?
Ну, знаєте, хочу сказати, що, звісно, ми всі дуже сподіваємось, що нарешті настане мир, але він повинен бути справедливим, він повинен бути на довго-довго-довго, якщо не назавжди. Для того він не може бути просто так, він на півроку, чи на 3 місяці, чи на рік, чи на 5 років. Бо ми сплачуємо насправді дуже таку серйозну ціну цього миру, і ми потребуємо того, щоб цей мир був і для наших дітей, і для наших онуків, тоді це буде мир.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас політичні амбіції вийти саме на всеукраїнський рівень?
Дивіться, я хочу сказати, що наша асоціація – це не політична організація і не політична партія, а то, що сьогодні всі голови територіальних громад, вони на державному рівні, так воно і є насправді.
Та, спостерігаємо, що асоціація набирає обертів, зокрема, дуже саме так ефективно долучається уряд, ви спілкуєтесь. Скажіть, будь ласка, можливо, планується якийсь більш глобальний проєкт, чи от ті анонсовані проєкти залишаються, там ВПО, ветеранська підтримка?
Ні, не тільки енергетична безпека. Сьогодні це проект один з найважливіших. Енергетична безпека, від неї залежить насправді життя людей. Це підтримка бізнесу і підприємств. Бо без бізнесу, без наших підприємців і підприємств просто неможливе життя не на прифронтових містах і громадах, і взагалі по всієї Україні. Тому ми наполягаємо, що ми будемо відстоювати невведення ПДВ для суб'єктів малого бізнесу і мікробізнесу, бо це зовсім неможливо. Це просто зруйнує цей бізнес, це просто буде заважати людям жити насправді. Це друге питання. І це програма відбудова, вона дуже важлива, бо сьогодні люди не будуть повертатися, коли вони не будуть знати, де їм жити, де їм працювати, як навчати дітей. Це комплексна програма, і вона потрібно її ставити на державному рівні. Неможливо так, знаєте, точково зробити це, а це ми не робимо. Так неможливо. Потрібно, якщо це енергетична безпека, якщо це диференціація і децентралізація економіки, так це потрібно бути державною програмою. А неможливо, що органи місцевого самоврядування давайте за власний рахунок все відбудуєте. Так неможливо. Так, співфінансування так. Якщо це будівництво, так, нам потрібно залучати інвестора. Нам потрібна державна програма, бо будівництво нарешті-решт буде драйвером повоєнної економіки, економічного зростання.
Тому це потрібно виносити на рівень держави, від асоціації виносити, ставити це питання і вирішувати. Підтримка підприємництва повинна бути чи не повинна? Та взагалі потрібно сьогодні лелеяти цих підприємців, лелеяти, щоб вони нікуди не дівалися, щоб вони не виїжджали. Це ж люди, це кадри, це дуже важливо.
Ще хочемо дізнатися, як зараз Харків, тому що ми знаємо, Харків постійно під атакою, на жаль, як і більшість України. Яка зараз ситуація з енергосистемою? Я розумію, що ви не можете розголошувати, але загалом, що можете сказати? Тривають роботи, оговтуєтесь?
Ну, сьогодні зранку було влучання в трансформаторну підстанцію. Теж важке питання. Так, ми працюємо енергетик, працюють тепловики. Я багато казати не буду, краще справами.
І хочемо запитати, як підтримуєте містян, зокрема маломобільні групи.
Безумовно. Маломобільна група у нас є поквартирний обхід за всіми маломобільними групами, за людьми, які насправді оказались в таких складних умовах, закріплені соціальні працівники. Кожного дня вони відвідують, якщо необхідно, по декілька разів ми доставляємо гарячу їжу. Хочу нагадати вам, що у нас 40 пунктів гарячого харчування безкоштовно розгорнуто, вже 2 роки працюють. Кожного дня отримують їжу 58 приблизно тисяч людей, коли ми починали з 20 тисяч. Тобто ми підтримуємо, і теж наші люди отримують гарячу їжу, якщо необхідно, ліки, надали обігрівачі поки що, там, де нема опалення. Будемо підтримувати.
Ми приїхали з Києва і їхали о 4 ранку, і наше місто, воно буквально втонуло в цьому снігу, наше. А приїхали до вас, а у вас чисто. Скажіть, в чому успіх?
Мабуть, сніга менш випало, ні? <laughs> Ні. Ну, насправді ми працюємо, це наша ментальність. Я дуже хочу, щоб наше місто було найчистішим містом в Україні. Дуже хочу, щоб всі міста, ми були прикладом, відверто кажучи, для всіх міст. І це наше завдання, це наша ментальність. І я хочу, щоб наші люди жили в нормальних умовах, незважаючи на війну, але в нормальних.